На цій критій вертикальній фермі вирощують свіжі овочі. Її площа 5600 квадратних метрів, а розташована вона прямо в центрі промислової зони в Дубаї. Листову зелень шар за шаром висаджено всередині стелажів. Росте завдяки штучному світлодіодному освітленню. Ґрунт їй не потрібен. Життя підтримує гідропонна система.
We built this high-tech farm with the aim to bring high-quality, fresh, nutritionally dense foods to the UAE population and the greater Middle East area.
Ми побудували цю високотехнологічну ферму, щоб постачати жителям ОАЕ та Близького Сходу високоякісну, свіжу та поживну їжу.
Основою для вертикальних ферм є подушки з мінеральної вати, тож рослини взагалі не містять хімікатів і пестицидів. Крім того, 90% води, що зрошує рослини, переробляється для повторного використання.
Vertical farming may not be the end-all solution, but it's definitely a key component which can provide hyper-local, very highly perishable and sensitive products to the local market.
Вертикальне городництво, можливо, не вирішує все, але це ключова галузь, яка може постачати на місцевий ринок харчі, що дуже швидко псуються.
Продовольча безпека стала пріоритетом влади Об'єднаних Арабських Еміратів. Країна дуже залежить від постачання, проте останніми місяцями були перебої через пандемію коронавірусу і природні катаклізми. Тут хочуть упродовж найближчих 10 років збільшити виробництво харчів на 30-40%. Ця ферма працює з 2018 року. Тепер планує розширюватися на інші регіони та країни.